Сірі очі, ранок бід, і сирена пароплавна, дощ, розлука, сірий слід, піна за гвинтом безбарвна, чорні, як прожектори, в море снів зірок ковзання, і біля борту до зорі поцілунків відбивання. Сині, місячна струна вальсу білого мовчання, і щоденна ця стіна неминучого прощання. Карі очі, як пісок, осінь, вовчий степ, болота, скачка вся на волосок від падіння і польоту. Ні, я не суддя для них, бо без суджень, безумовно, я чотирижди боржник синіх, сірих, карих, чорних. Як чотири сторони раю вдень і опівночі, всі люблю я без вини, кольори очей жіночих.